Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені.
У скорботі на вічний спочинок ми навколішки проводжаємо Сергія Безпалька, героя-захисника, який віддано служив батьківщині і мужньо захищав нас від ворога. Він був чесним, щирим та безкорисливим. Своїм прикладом усе життя показував, яким має бути справжній чоловік. Сергій Безпалько був надзвичайно доброю людиною, врівноваженим, принциповим, мудрим, чуйним, справедливим і життєрадісним. Відповідальний працівник, завжди користувався повагою серед колег. Мав багато друзів та побратимів, які відгукувалися про нього з теплотою та повагою, як про людину, що цінувала життя і жодного разу не залишилася осторонь. Сергій завжди був там, де вважав свою присутність і підтримку важливою, допомагав, бо не міг полишити нікого у біді. Звичне життя нещадно обірвала російська агресія. Від початку повномасштабного вторгнення Сергій пішов боронити Україну без сумнівів і вагань. Цим вчинком Сергій показав нам приклад справжнього патріота, приклад хоробрості та відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина. У липні під час шквального артилерійського обстрілу на Донеччині захисник отримав важке поранення. Лікарі намагалися вирвати його з лещат смерті, та, на превеликий жаль, та виявилася сильнішою. Сергій відійшов у вічність 10 вересня.
Усі ми пам'ятатимемо нашого воїна як доброго, працьовитого, веселого, а головне – патріота своєї країни. Адже він виконав свій обов'язок перед батьківщиною, захищаючи нас. На таких, як він, будується наша незалежність, пишеться наша історія. Вічний біль, що втрачаємо кращих синів України. Щирі співчуття родині та близьким. Нехай Бог дарує сили пережити цю непоправну втрату. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Сергія Безпалька. Ми пам'ятаємо і передаємо цю пам'ять у спадок нашим дітям, дітям героїв, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення Україна. Згадаймо Сергія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Шановна громада, дорогі батьки, рідні, близькі, побратими. На жаль, знову чорний день для нашої громади, для всієї країни. На жаль, ми знову прощаємося з молодим, чудовим сім'янином, сином, братом, у якого ще все життя попереду, який для нас герой. Герой, тому що один із перших став до захисту нашої держави, до захисту кожного з нас, до захисту своєї родини, не боячись нікого і нічого, розуміючи свій громадянський обов'язок перед своєю родиною, перед своєю батьківщиною, взяв зброю до рук і один з перших пішов захищати нас з вами. На жаль, війна жорстока, забирає найкращих. Він так довго боровся за своє життя. І я хочу подякувати сьогодні всім, хто допомагав Сережі І з усіх сил намагався врятувати його. Він боровся. Але, мабуть, Господь розпорядився так, що тепер Сергій відійшов у вічне Царство Небесне і буде оберігати свою родину з небес. Дуже шкода. Серце переповнює біль і печаль, і душа розривається від такої тяжкої втрати. Ви знаєте, це наш святий обов'язок пам'ятати про подвиги таких хлопців, творити про них пам'ять, тому що це те єдине і найменше, що ми можемо для них сьогодні віддати. Я також дякую цим людям, які сьогодні присутні і приходять підтримати, в першу чергу, родини, тому що їм дуже тяжко і пережити таке горе, не дай Господи, не доведе нікому. Дорога родина, прийміть найщиріші співчуття з приводу такої тяжкої втрати. Співчуваємо вам з усім болем душевним. Прийміть найщиріші співчуття.
Важко, важко щось сказати, важко підібрати слова, коли життя забирає війна молодих хлопців, молодого хлопця, якому виховувати дітей, радувати батьків, радуватись життю. Ми не маємо забути, маємо пам'ятати, що це ціна нашої свободи, ціна нашої в подальшому перемоги. Ми пам'ятаємо Сергія завжди як дисциплінованого, вихованого військовослужбовця, завжди був виваженим, спокійним, але тим паче завжди виконував бойові завдання і ніколи він не відмовлявся, завжди був перший і користувався повагою в нашому колективі. Дуже важко. Ми маємо пам'ятати, що він віддав саме цінне – це своє життя. Ми співчуваємо, і пам'ять про нього буде назавжди в наших серцях. Спочивай, брате, ми постимося. Слава Україні!
Зброю на ремінь!
Скласти державний прапор України.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас, святий безсмертний, помилуй нас. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Блажені, кого ти обрав і прийняв, Господи, і пам'ять про нього з роду в рід.
Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.